Вітаю! Пропоную вашій увазі ось таку стрічку, виконану тамбурним швом. Для цього виведіть голку з ниткою на лицеву сторону. Візьміть по діагоналі дві нитки на голку і сформуйте петлю. Закріпіть петлю на дві нитки тканини теж по діагоналі. Через 6 ниток тканини по горизонталі виведіть знову нитку на лицеву сторону і знову сформуєте праву петлю. Закріпіть. Від закріплення права і ліва петля буде формуватися посередині хрестик. Продовжіть вишивати ось таким фрагментом, як ви вже бачите. Щоб ваша вишивка мала кращий вигляд, пропоную вколювати не рядом, ось тут, а на одну нитку тканини. Тобто від попереднього вколювання до наступного фрагмента є 3 нитки тканини. Така стрічка може вам знадобитися для прикрашання одягу або як покрайниця у вишивці. Ось подивіться, будь ласка, я розвернула і вишила по вертикалі. І теж ось такий віночок можна використовувати. Придумайте ще інші способи розміщення тамбурної петлі на тканині. Бажаю, щоб вам знадобилося у роботі. Всім всього доброго!